Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні є сьома неділя після зіслання Святого Духа. Ми прослухали це Євангеліє, яке нам подає Євангелист Матей, що ці два сліпці кричать за Ісусом: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами». Це їхня молитва, це їхнє прохання, це їхня наполегливість. Ми також в літургії молимося, кричимо: у мирі Господеві помолімося, за святішого Вселенського, за військо, за народ. Ми молимося, ми благаємо. Також ця наша молитва в літургії, ці наші прохання, це немов би наш той крик до Бога, це те наше благання у різних цих проханнях. Ми також взиваємо. Минулої неділі ми слухали Євангеліє, де Ісус каже, зціляє паралітика, каже: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». А цієї неділі чуємо, де ці сліпці просять, Ісус каже: якщо віруєте, що я можу це зробити. В нашому житті молитва має велике значення. Один журналіст запитав людей, якщо би можна було отримати суперсилу, хто би що попросив? Один просив, казав, що я би хотів, щоб усі люди були здорові, щоб ніхто не хворів на ті смертельні хвороби. Інший попросив, каже, я би хотів геолокацію. Наприклад, хотів би бути в Америці, не треба десять годин летіти, я вже в Америці. Хотів бути в Новій Зеландії, не треба двадцять годин летіти, я вже там. Але всі ми маємо суперсилу, це є молитва. Всі ми маємо можливість спілкуватися з нашим Творцем. Господь дав нам ту силу. І молитва має величезне значення в нашому житті. Ми знаємо всі з катехизму, що молитва – це є розмова з Богом. Так, молитва – це є втаємничення. Мати Тереза, коли десь подорожувала, вона ніколи не вимірювала відстань в кілометрах, вона говорила у вервиці. Казала, якщо десь там пройти, це буде дві вервиці, це буде три вервиці на кроки. Так? І це і дуже добре, коли людина молиться, особливо в цей час війни. Вчора спілкувався з одним воїном, і він каже, знаєте, отче, тут не було часу на молитву. Тут був поспіх, а там кожний Божий день молитви. Там маємо капличку на передовій, і там є молитва. Встаєш з молитвою і лягаєш з молитвою. Бо це може бути, розумієш, останній день. Так воно і в нашому житті, коли якась така тривога, коли якийсь такий біль, коли людині важко, тоді людина вдається до молитви.
Тому молитва – це дуже важливо в нашому житті. І бачимо в сьогоднішньому Іван ці сліпці, це їхня молитва. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами. Це є молитва та прохання. Вони благають Ісуса. Ісус запитує, чи вони вірують, що Він це може зробити. І вони отримують це оздоровлення. Ісус ходив по всіх містах Галилеї, слухаємо Євангеліє, оздоровляв і вигоював всяку недугу і хворобу. Мусимо знаходити час на молитву. Святий Августин говорив такий вислів, що яке життя, така молитва, і яка молитва, таке життя. Один чоловік із жінкою говорили, що таке свідчення, що у них була старенька бабця, яка сиділа, руки були вже спрацьовані і молилася. І в їхньому житті було таке немовби благословення. Вони почали якийсь спільний бізнес, у них все в житті йшло, не стало тої бабці, каже, все почало валитися. І вони зрозуміли, що в їхньому житті бракує молитви. І вони почали молитися. Та старша жінка, вона вимолила. Також є так в житті, що нам щось так, немовби благословення. Отримуємо якісь дари, ласки, але це, можливо, якась бабця чи прабабця вимолила, чи мама за дітей, чи за внуків, те благословення. Бо молитва ніколи не пропадає. Молитва – це і благословення. Але важливо нам молитися. Хоч за дітей, внуків, за Україну, за воїнів. В цей час особливо кожен має молитися. Так, я нещодавно був в Меджугор'ї, і завжди, коли там є, мене дивує те, як чоловіки моляться. Чоловіки з вервичками моляться. У нас в Україні рідко можна так побачити. Зазвичай жінки, різні спільноти моляться, а це чоловіки приходять на годину адорації чи молитву вервиці і моляться, знаходять час. Бо якщо зазвичай запитати, нема часу. Нема часу на молитву, там робота, якісь клопоти. Але якщо людина хоче, вона знаходить можливість молитися. Вона знаходить час для Бога. Це і дуже важливо. Якщо людина хоче жити з Богом, вона знаходить час для Бога. Один священник розповідає, що один італієць завжди приїжджає до Меджугор'я, і він на гору Подборно йде цілий день, але він йде на колінах. Там є важко йти ногами, так? А він йде на колінах. І він собі жертвується за родину. Він раз в рік приїжджає, він цілий день йде на колінах, жертвує собі за родину.
Тому молитва – це є дуже важливо в нашому житті. Молитва батька, молитва дітей, молитва батьків – це є дуже важливо в нашому житті. Це є спілкування з нашим Отцем, це є благословення на, на, на майбутнє покоління. Уявіть собі, що нас є сорок мільйонів, якби кожна, кожна душа молилася, можливо, цієї війни би не було. Так? Якби сорок мільйонів молилися щодня вервицю, ну, то би і, і, можливо, війни не було. Богородиця в Меджугор'ї говорила такі слова, що мир, мир і мир. І, і пояснюють ці слова, що ми, українці, маємо молитися за мир у серці нашого ворога. Ми молимося за мир, але мусимо просити, щоб був той мир у серці нашого ворога. Ми живемо в непростий час, час різних викликів, час різних небезпек, де людське життя, бачимо, не має цінності в очах світу. Але людське життя має цінність в очах Божих. Бог має свій певний план. В цьому світі не є щось, не є нічого випадкового. Ніщо в цьому світі не є випадкове. Бог має певний план щодо кожної ситуації. Бог має своє таке бачення, навіть і щодо цієї війни. І має певне бачення щодо нас. Господь дав нам наше життя, і Господь спитає нас за це життя. Як ми орудували цим життям, цими талантами, різними здібностями, різними ситуаціями. І це все, що ми маємо, можливо, це хтось вимолив, можливо, це хтось випросив, це Господь нам дав. Бо дуже часто людина думає, що це вона так все має, так це все гарно, це є Боже благословення. І навіть маючи якісь дари, якісь можливості, як ти тим орудуєш, як ти тим розпоряджаєшся, бо Господь тебе спитає за те. Тому всі ми маємо суперсилу, це є можливість молитися. Всі ми маємо ту можливість спілкуватися з нашим Творцем. Так в молитві людина розсіюється, в молитві людина може відвертати свою увагу, може розгублюватися. Але важливо є збиратися в молитві думками, серцем. Сьогодні ми чули це Євангеліє, де ці сліпці просять Ісуса, і Ісус вділяє їм це, це благословення, зціляє їх. І ходить по всій Галилеї, зціляє всяку хворобу і недуг. Коли людина є така роз'єднана, коли її дух і тіло є роз'єднані, коли людина є поражена гріхом, вона потребує зцілення. І це зцілення ми отримуємо в тайній сповіді. Господь дав нам святі тайни, в яких лікує наше, ду, наше тіло і нашу душу. І дуже важливо, щоб дух керував нашим тілом, бо коли тіло керує духом, це є хаос.
Це є хаос. Бо дух має керувати тілом, а не тіло духом. І є дуже важливо піст, молитва, милостиня – це людина впокорюється. В пості людина вчиться, щоб дух керував тілом, а не тіло духом. В милостині, милосерді Господь хоче, щоб ми мали відкрите серце. Господь хоче, щоб ми були відкриті на ближнього, на потреби ближнього. І ця молитва – це дуже важливо в нашому житті. Одна жінка, яка була невіруюча, вона приїхала до Меджугор'я, в неї син був німий. І вона молилася, як уміла, молилася і просила цього зцілення. Тільки вона це попросила, за кілька хвилин вона чує, як той хлопчина співав разом з усіма людьми, які там були, він співав. Його батько з Кореї моментом прилетів, вони були з Кореї, охрестилася ціла родина, навернулася ціла родина на таке, таке чудо, що лікарі не могли нічого зробити. Вони все об'їздили, але чула за Меджугор'я, приїхала сюди і молилася, як уміла на тій горі, просила Богородицю, і син зразу відкрив уста, почав співати. І ціла родина охрестилася, навернулася до Бога. Таких чудес є багато, ми можемо чути, зцілення різні, чи в Гошеві, чи в Зарваниці, скрізь. Навіть ви маєте, кожен в своїй родині має маленьке якесь чудо свідчення, що Бог діє в нашому житті. Маленькі чуда маємо, так? Що Бог вирятував, Бог захоронив, Богородиця дала якісь ласки. Це все маленькі чуда, бо Бог опікується нами, ми Його створіння, Господь дбає за нас. Але важливо нам відповідати, важливо нам дякувати, важливо нам випрошувати в Бога. Тому що молитва – це є немов би такі, знаєте, якщо ми включаємо радіо, то той приймач ловить хвилю, і на тій хвилі працює, і ми чуємо ті звуки, ту передачу. Так само, коли є молитва постійна з Богом, це є немов би ті хвилі ми ловимо із, із Богом, і ми на одній хвилі можемо чути, спілкуватися з нашим Творцем. Тому постійна молитва має велике значення в нашому житті. Не принагідна, не коли нам важко, не коли ми маємо час, але постійна молитва, чи щоденні молитви. Зустрілися два друзі, які довгі роки не бачилися. І як людина має захоплення, хтось збирає марки, хтось збирає якісь цінні речі, старовинні, а той друг захоплювався кінями, мав стайню.
І інший той товариш, який його не бачив довгі роки, каже, скільки часу ти проводиш з цими кіньми? Він каже, ну, щоб коні були в добрій формі, треба п'ять-шість годин на день, щоб коні були в тому такому доброму тонусі. А запитує, а скільки часу ти вділяєш на молитву? Каже, ну, десять-п'ятнадцять хвилин. Той друг каже, я би хотів краще бути твоїм конем, аніж твоєю душею. Так часом є, що на молитву ми маємо десять-п'ятнадцять хвилин, а на різні справи маємо багато часу. Тому, дорогі в Христі, знаходімо час на молитву. Це є велика сила, це велика зброя в наших руках. Особливо вервиця, так? Це є велика, велика сила, велика зброя, духовний меч в нашому житті. Знаходімо час на молитву. Особливо служба Божа – це є найбільша молитва, в якій ми просимо, благаємо за мир, за спокій, за Вселенського архієрея, за родину, за військо, за державу і різні прохання, за добрий, за добре поліття, за, за посіви, щоб зібрати це все, так? Щоб Господь благословив землю, різні прохання. І це наше благання, це наша молитва. Тому стараємося творити щиру молитву. Молитву така, яка єднає нас з Творцем. Як ці сліпці кричали, Господь їм дав за їхньою вірою. Тому творімо молитву батька, матері, дітей, бо ця спільна молитва має велике значення і велику силу. Амінь. Слава Ісусу Христу!